Аби побачити на сцені гру улюблених акторів, до Палацу культури «Дружба народів» поспішно сходяться люди, бо дійство відбуватиметься за участі плеяди зірок – Богдана Бенюка, Анатолія Хостікоєва та Наталі Сумської.
Завжди цікаво подивитися на гру акторів, тому що у них абсолютно така дуже цікава авторська завжди подача матеріалу.
Очень люблю этих актеров, жду хороших впечатлений, нравится, всегда посещаю. Природа их одарила таким талантом, который просто невозможно ни ценить, ни любить.
Квіти принесла Богдану Бенюку, дуже подобається цей актор. Він надзвичайно талановитий і пишаюсь, що він представляє нашу країну.
Зірки грали для черкасців у театральній комедії англійського автора Дейва Фрімана «Люкс для іноземців». Це комедійна історія двох сімейних пар, які за примхою долі опинилися в одному готельному номері. Через це постійно потрапляють у дивні плутанини і незручні ситуації. Події відбуваються у Франції 70-х. Режисер-постановник комедії Анатолій Хостікоєв. Сам активної ролі у виставі немає. З'являється перед глядачем лише майже у кінці дійства, у епізодичній ролі жінки. Захопливі кумедні сцени тримали увагу глядачів упродовж всієї вистави. Постановка зібрала у Палаці культури аншлаг. Теплому прийому черкасців артисти зраділи.
Для мене було важливо, щоб знайти того глядача, який би зрозумів, що ми хотіли сказати. Я дуже радий, що в Черкасах, мені здається, все зрозуміли, і з нами раділи, і плакали, і сміялися. Я такий радий, що люди, і немає різниці, якого віку, чим би вони не займалися, але якщо йде щира розмова з глядачем, якщо щирі відчуття ми несемо, це завжди відкликається в душах людей.
А судячи по реакції ті, як публіка приймає і в Києві, і де б ми не були, бо ми тепер їздили Одеса, Кіровоград, Херсон і Черкаси, то всюди добре дуже приймають.
Зірки пообіцяли приїжджати до Черкас частіше і надалі чарувати своєю акторською майстерністю. Юлія Доброскок, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.